БОРИВІТЕР у Лондоні. Копію мозаїки видатної художниці Алли ГОрської привезли до Британії. Місцевим розповіли про історію створення, а також ситуацію в Україні сьогодні. Окрім цього,закликали донатити для українських сімей, що залишилися без житла через росіян. Соня Григорчук розкаже вам більше.
На Трафальгарську площу у серце Лондона сходиться все більше людей. Усього місяць тому БОРИВІТЕР показували українцям. Сьогодні ж мозаїку урочисто відкривають для огляду британцям.
Could Alla Gorska,
Чи могла Алла Горська колись собі уявити, що одного дня її робота стоятиме в центрі Об'єднаного Королівства, оточена поціновувачами мистецтва? Я вірю, що вона посміхається, дивлячись на нас із раю.
тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Маріуполь. Відвідувачам розповідають про команду художників на чолі з Аллою Горською, які створили оригінальну мозаїку. Ярослава Гресь каже, птах навіки став для українців символом креативної свободи, яка в радянський час була під забороною.
just in three years, Alla Horska.
Всього за три роки Алла Горська, одна з лідерок руху шістдесятників, була вбита радянськими спецслужбами. А в дві тисячі двадцять другому році оригінальна мозаїка була пошкоджена внаслідок повномасштабного російського вторгнення.
Цьогоріч для відтворення мозаїки зібрали п'ятнадцятьох майстрів. Вони витратили понад три місяці і сімсот кілограмів матеріалів, щоби ця робота була точною копією оригінальної. Британський підприємець та амбасадор платформи Юнайтед двадцять чотири Річард Бренсон відзначив, українці роблять усе, аби зберегти свою національну свідомість і потребують всебічної підтримки всього світу.
Whether it's on the front lines.
На лінії фронту чи в містах під постійними обстрілами російських ракет і дронів українці жертвують кінцівками, а то й життями, щоби захистити демократію та свободу для нас усіх. Україна потребує зброї, фінансової допомоги, а також моральної підтримки.
Презентував мозаїку в Лондоні і чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Він подякував британцям за допомогу і наголосив, попри звірства та постійні атаки росіян, українці усе витримають.
Russia destroyed uh, and uh, school.
Росія знищила школи, Росія знищила лікарні, Росія знищила безліч українських життів. Але ми вистоїмо і відбудуємо нашу країну, наче мозаїку, фрагмент за фрагментом.
Усик також оголосив про збір коштів для чотирьох великих будинків. Їх зведуть для шістдесяти чотирьох сімей, які залишились без житла внаслідок російської агресії. Соня Григорчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.